Щоб не вводити ні в кого, нікого в оману, я з самого початку <clears throat> доведу до відома про ролик. Зараз пішла така полоса, що нема що знімати. То, наприклад, ось цей ролик, він більш підходить для мого електронного щоденника. Так що цікавого там якби такого нічого не буде. А ви хочете дивіться, хочете не дивіться. Я вас попередив, щоб не забирати ваш дорогоцінний час. Битовий такий роличок для щоденника. Я ніколи ще ні разу не, нікому не сказав, що дивіться до кінця, ставте лайки. За, до речі, за лайки, за коментарі дуже щиро дякую. Але я не випрошую їх. Кому сподобається, кладе, кому не подобається, не кладе. Так що отакі справи. Йду я собі займатися своїми справами. А ви хочете дивіться, хочете не дивіться. Якось так. Так, день у нас той самий продовжується. Цілий день щось висить, таке як на дощ. А дощу немає. Трошки там поляпотів, коли я чекав того майстра. Але то не дощ був. Так, що це робити? Лежав трохи на дивані, все, не лежиться. Значить, мабуть, я зараз поїду на гору. Повикидаю це сміття і головне отой ящик, поки я не роздумав і назад його не затаскав у гараж. До завтра можу роздумати. Нахрена він мені? Не знаю. Красивий. Так, думаю, що зараз так і зроблю. Зараз змотаємось на гору. Походимо, подивимось, може там щось. Може там щось змінилося в плані дров. Все може бути. Масло чорне, я ж його міняв. Ну, поміняємо ще.
Ти, передітися та й під'їду на гору. Хочу завтра зранку стати подорізати ці корінці. О, та й зараз може ще дещо підвезу. Ха, точно. Все, їдемо. Їдемо на гору. Трохи жаркувато на дворі, але я ж не в кабіні їду. Там на горі все, все рівно продуває вітерець. Взяв цю торбу на шию, бо телефон нема де ставити. Все, відкриваємо ворота, їдемо. Є у нас в українській мові таке слово негоже. Наприклад, негоже їхати додому пустим причіпом, коли навкруги стільки дармових дров валяється. Ну, о, маю на ранок роботу. Бачу, хтось викинув крильчатку, може, можливо, комусь і треба. Це, по-моєму, якась така, як у мене в газоні, да? Газоновська чи що? Я не знаю, але вона ціленька, друга, друга то ні. <clears throat> А ця ціленька. Хм. Хтось може і шукає десь. Ну мені вона точно не треба. Не потрібна.
Так, ну що ж, можна тепер вже їхати додому. Ще там воно є, тільки я вирадився не, не в тому взутті. Треба було вдіти ті. Тьфу, що я їздив весь час, як вони звуться. Сапожки ті. Ну, на ранок мені цього хватить. Коли, коли он ту то поле закладали тими батареями, деякі наші недалекоглядні громадяни кричали: "Уря, уря, уря! За світло будемо платити мало, або й взагалі не будемо". Ну і в десять разів більше платимо. Також дивлюся на навкруги, кругом повно хліба, а хліб дорожає. Що ж це у нас такий за капіталізм, а? Карл, Карл Маркс, щоб, щоб побачив цей капіталізм, то він знову вмер би. Це вже якийсь, якось нового. Нового цього. Да. Кругом хліба повно. Це лиш ось тут, де я стою, а так по всій Україні. Да. Ладно. Не будемо про грустне, да? Все, везем, бо вже мені жарко тут на цій горі. Є тут ще до хрена їх добуватися. Ну, хорошого потрошки. Хорошого потрошки. Все. Ті пеньки, воно можна подобуватися.
О, воно ще щось є. Ну ладно, то вже буде другим разом. Все, їдемо. Все, маю на ранок роботу. Бо днем неможливо, хоч тут і холодок, але задуха, жара. Зранку ми завтра з ними пограємося. Потім сходимо до Олешки. Може, щось вияснимо. Ну, про жнива, а може, а може і не вияснимо, побачимо. Кажуть, що завтра ж сама більша жара, яка була, ще буде більша. Ну що ж, так та й так. Поки все. Всім доброго ранку. Ми з України. Поливаємо постійно ці огірки та й зелені. Якщо не поливати, щоб не поливали, то вже посохли б. Нема дощів. Десь люди кажуть, дощі в них ідуть, а тут немає. Так, так, так. Поки ще не пече. Зараз я зроблю собі ранковий цей ритуал. І, мабуть, поріжу те, що я вчора привіз. Побачимо. А потім сходимо до сходимо до, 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 до Олега. А там і Коля є. Так, а ця цибуля, ця цибуля нехай ще стоїть, да? Чи може і цю повиривати? Ні, це ще щось дуже зелена. Нехай, мабуть, ще буде. А може, це я і не буду сьогодні з цими дровами гратися. Так, ладно, побачимо. Перше поки робимо курятину. А там далі будемо бачити. Далі будемо бачити, як це мені вилізти ту суху відламати. Все, йдемо.
Погода внесла свої корективи. Трішки плани міняються. Сидів тут, робив свою курятину, дощ нагнав. Я втік, дощ перестав. Ну, ще трошки моросить. І як завжди всі брешуть, брешуть і брешуть, як ті собаки. Крізь кричать, що сьогодні самий-самий більша жара. А у нас дощ іде. Ой, ну, ну що ти будеш казати? Так як ті із тютюном на сайті цьому розповідають, пишуть. Е, тютюн фабричний, там різ, різні назви, і фабричний. Це, це як називається? Це село фабричний, так? Да? Це із кілограма, і це ще не повністю з кілограма, скільки дров. Це на якій фабриці тако отакий тютюн є, га? Ну що це таке? Це фабричний? Дивіться. Тут ще цілий вечір у котлові можна палити цим, цими дровами. Ой Боже, ну що ти будеш казати? Коли, що це за... Ну всі брешуть, брешуть і брешуть, та задовбали вже. Так. Що ж це мені робити? Розкладатись з електрикою нема як. Ну, електропилкою цею різати. Ага, зараз її хоч подоливати. Зма... Змастила того чи що? Я ж все одно сьогодні хочу різати. Сходю я зараз, навер... мабуть, до Олега. Спитаюся. Порожнива, а потім, а потім, а потім, а потім, потім побачимо. Ну, не скажеш, що не було дощу. Асфальт намочив. Не повністю, але ж намочив. Був. Фактично тут дощ був, був. От така. Отака у нас. Треба зараз повикушувати ще цю фігню всю. Це вже буде, мабуть, остання косовиця на цей сезон. Хоча це ще бабушка надвоє сказала. Так, добре, йдемо до наших хлопців.
От дядя Вітя молодець, він ніколи не виїде після ремонту, неважливо де, щоб не позамітати після себе. Чи в майстерні, чи тут. Зробив, замів, викинув і лишив чистеньке місце. Да, це, це я замітив у дяді Віті, це є таке. І ну, це хороша привичка. Походу він його вже, він його вже зробив, бо вже все на старті. Так, зараз ми десь знайдемо Олега, якщо він є. І, і розпитаємо. Узнаємо. Віталика нема, це я точно знаю. Коля десь є, бо воно його стоїть. Китайчик. Прийшла смс-ка від Київстару. Дякуємо, що оплатили тариф. Ну, молодці, дякую. А я не можу їм подякувати за послуги. Вже кілька днів підряд ніяк нормально спілкуватись. Набереш, вибиває, вибиває, вибиває. Та як же мені їм дякувати, як вони тариф беруть справно, а послуги нікуди не годяться. Значить, нічого я там не вияснив в усадьбі. Я вже в центрі. Я там і не вмикав камеру. Олега нема сьогодні. Та й він і не знає коли. Я думаю, це ще не, не раніше тиждень ще треба чекати, а може і більше. Пшениця ще не доспіла. Так, зараз порішаємо тут свої справи. Ну і далі по, далі по тексту. Сьогодні середа, базарний день. Так, добре, здибаємо, здибаємось, мабуть, уже аж <clears throat> в зеленому кабінеті під горіхами.
Сижу, чекаю свою бабусю і дивлюся я на, на ті димоходи. Вон. Це ж яка там тяга в них, га? Оцей білий, біліший, цей аж від самого первого поверха. І аж вон нагору. Це ж йому треба кожне поліно якимось дротом прив'язувати до фірточки, бо їх ціліком повилітають через цю трубу. По, по такій тязі. Оце да. Щось не звертав уваги ні разу, як проїжджав тут. А, там теж. Ну да. Котельні порозвалювали, а ви собі грійтеся. Хто як хоче і хто як може. От вони й гріються як можуть. Не любив я ще. Була у мене можливість отримати квартиру в, таку, в одному з таких будинків. Це не моє. Нехай у мене буде старенька своя хата. А це курник. Я не, не люблю цих квартир. В себе я поклав, що на подвір'ї, і воно буде стояти. А тут хрен буде стояти, що лише прохідний двір. Так, ну що ж там так довго, га? Ну це міг би і не дивуватись, звісно, але, але дивуюся. Ладно, чекаємо далі. Так, скільки ж це ще чекати? Тут можна, можна і не ходити, не шукати контента. Сідаю серед базару і води камерою знімай. Тут міняється все. Так, телефон дзвонить, та що ти будеш казати? І, як завжди, тільки включаю камеру, хтось має дзвонити. Ну що ж, чекаємо. Чекаємо. О, побачив я своїх.
Вони йшли, йшли, йшли і зачепилися одна за другу. Якби ліктем, то вони б вже прийшли, а так язиками, холера. Це надовго. І так, ось цей кобик, кукла чортова, не хоче колотися. Я його вже попробував, він ріжеться так. Зараз я його ще трошки надріжу трішечки і потім розколемо. Верба, вона не хоче колотися. Ці мають поколотися, бо ці менші. Хоча не факт. Ну, мені головне з цим розібратися зараз. Як тебе покласти? Буде діло. Буде діло. Блін, цю дня мені мішає. Треба її забрати.
Во! Ну, якось так, коротше. <clears throat> Раз він пішов, ті підуть. Отакі справи. Значить так, сьогодні не мій день. Знов пускається дощ. Уже кілька ляпок ляпотіло. А електроінструментом дощу, дощом у дощову погоду, нехай він навіть невеликий, ну, принаймні користуватися нерозумно. Я зараз палю його, це в кращому випадку. А в гіршому може ще й током навернути. Так що це ми зараз змотуємо, а, а рубати можна. На сокиру дощ не впливає. Ще один признак, що має бути дощ. Комарів куча. Ну що ж, признаків то повно, а дощу то нема. Тільки що пустився, я забрав інструмент, заніс, а він перестав. Ну ладно, ми не будемо шукати пригоду на, на свою цю. Нехай стоїть, потім переріжемо. Одної, одної краплини дощу хватить для того, щоб наробити лиха. Так, все, йдемо займатися другою роботою. Ось таке о. По блясі барабани, да? Вроді би дощ іде. Чути, да, на камеру чи ні?
Вроді би і дощ іде, а вийдеш, а вийдеш на двір, його нема. Нема. Ну робити електроінструментом таку, таку погоду небезпечно. Може, якраз збереться. Ой. Це я зробив таку штуковину вигортати з тої пічки стіни, що я побудував, вигортати цю сажу. Думав сьогодні піти, але ні, сьогодні я не буду. Значить, перенесемо це на другий раз. Як буду вигортати, я покажу. А поки всім, хто додивився до кінця, якщо є такі, то всі бувайте здорові і до слідуючої зустрічі. Ляпоти, ляпоти, не дає робити. Ні доща, ні погоди не дає робити. Усім пока.